Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми в сніданку вас завжди знайомимо з такими унікальними людьми, можна сказати, і зараз буде не виключення, а, тому що цей чоловік здобув, можна сказати, золоту медаль, переможну медаль за фото, що пропагують мир. А, український фотограф з Миколаєва Артем Гумілевський отримав а, таку нагороду на премії Global Peace Photo Award двадцять двадцять два. Це австрійський конкурс, який відзначає фотографів з усього світу, чиї світлини фіксують пошуки краси та добра в нашому житті. І от фотопроєкт Артема Гумілевського називається «Велетень». На світлинах, власне, ми бачимо самого Артема. На них чоловік оголений і в деталях інтер'єру на природі чи інших несподіваних місцях.
Так, ну і у чому суть цієї добірки фото і як нагороджували фотографа, розпитаємо зараз Артема, він з нами на прямому зв'язку. Так, доброго ранку.
Артеме, ви одягнений.
Доброго ранку. Так, це незвично, але я одягнений, да.
<laughs> Артеме, давайте по порядку, як то кажуть, і розкажіть трошечки про свій фотопроєкт, чим надихалися, чому ви там оголений?
Е, ну, оголеність у фотопроекті – це, мабуть, відкритість і чесність. Тобто одяг на людині, він, як, ну, як правило, він скриває людину від глядача. І я хотів бути повністю відвертим від, е, повністю відвертим перед своїм глядачем. Ось так, мабуть.
Угу. А чому, е, яким чином ви обирали ось ці локації, в яких, власне, фотографувалися? Ми бачили, ви там десь є на балконі, десь безпосередньо в кімнаті, в полі.
І в полі.
Так, коли я створював цей проект, я намагався відключати повністю логіку і намагався включати лише внутрішній стан, свої рефлексії, котрі мене, мене приводили в ті чи інші міста.
Фотопроект відзначили як той, що пропагує мир і добро. Розкажіть більше про це.
Е, ну, насправді, фотопроект створювався під час карантину у дві тисячі двадцятому році, він почав створюватися і створювався на протязі двох років. І він усей цей час він е, е, об, обрета, обретав, пробачте, мене ще дуже погана українська мова, я тільки переходжу на українську.
Набував, набував. Угу. На...
Все чудово насправді виходить.
О. Е, дякую. Е, е, він постійно обретав нові смисли. От. І от зараз, коли почалась війна, він знову е, трохи набув нового смислу. І це проект про свободу, про відкритість, про чесність. І, а це все є, ну, мабуть, мир.
Угу. Ну так і є. А ви самі подавали цей проєкт на цей конкурс, чи вас знайшли і просто сказали, ви от медаль виграли?
Е, Так, я подавався на цей конкурс, був е, відкритий отбор, там було майже сто двадцять тисяч поданих заявок із ста п'ятнадцяти країн світу. От, я був, звісно ж, дуже здивований, що, е, коли мені написали, що я отримав головну премію, попросили нікому не казати, і я три місяці нікому не казав.
<laughs> Ну да, це, це важко, звісно, зробити.
М.
Отже, вас нагороди, нагородили медаллю. Церемонія відбулася в парламенті Австрії. Так, розкажіть, як це було.
Е, так, ну, е, звісно, я, е, трошечки запізнився, бо, е, чоловікам, е, важко виїжджати, е, за кордон. От, доки я дочекався, е, листа від Мінкульту, доки він з'явився у, м, е, системі, і я на одну годину у парламент запізнився, і я, е, зайшов у парламент у той час, коли мене, мене мали нагородж-, нагороджувати. От, тому, тому я дуже ча-, вчасно встиг.
Ну, то ви не
От.
До, доля співпало все так, так.
запізнилися, ви встигли, абсолютно все нормально.
Так, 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 хвилина в хвилину.
Так мало бути.
От. Да, ну, я був на емоціях, я дуже переживав, що не встигну, і, ну, все вийшло добре. І якщо, е, зараз от я знаходжусь, е, після парламенту, тут, е, ще у Відні, е, фотофестиваль, е, Ротліх, на якому я теж приймаю участь. От я зараз знаходжуся у галереї, позаду мої роботи, от, котрі тут будуть ще, мабуть, е, місяць знаходитись, але я вже через пару днів поїду обратно до України.
От вчора, вчора, так, якщо не помиляюся, відкрилася ваша фотовиставка у Відні, де ви зараз перебуваєте,
Угу.
Да, да.
власне. От ви вже бачили перші реакції відвідувачів. Що говорили, як сприймали, які були емоції, як саме підтримували?
Ну, е, насправді, за останні роки в мене було вже, е, більше тридцяти, мабуть, чи сорока виставок, е, по всьому світу, і завжди, е, rea-, ну, реакція одна і та сама. Люди затримуються, люди дивляться, вони не розуміють, чому їм подобається. Потім вони, коли переходять цей бар'єр, е, естетичного стану, вони починають, е, розуміти трохи глибше і починають захльо-, захоплюватись. І це дуже от цікаво, це майже завжди так происходить,
Угу.
відбувається.
Угу, угу, угу. А, на своїй сторінці ви написали, що важливо бути на культурному фронті, говорити про Україну всьому світові. А, ви, власне, на цьому фронті і зараз безпосередньо а, перебуваєте, так?
Так.
А, а от як, можливо, багато наших митців зустріли в тій же Австрії зараз?
Е, Ну, насправді дуже багато. Ну, я є учасником е, школи е, МІФ, це Миколаївська е, школа фотографії. Е, Тобто тут на одній виставці дев'ять авторів, і майже всі приїхали, ну, з різних куточків, хто з України, хто е, з Європи, дівчата поприїжджали. От, і дуже багато митців. Е, і всі вони працюють на, насправді на допомогу З С У. Тобто наш колектив е, з початку війни е, ми почали продавати е, фотографії у вигляді Ен Еф Ті для Європи. Е, Ми, е, ну, я зібрав около десяти тисяч доларів на допомогу українцям, а разом колектив, е, колектив зібрав тридцять чи сорок тисяч доларів.
Круто. Круто, супер. Е, а скажіть, будь ласка, от далі ви будете продовжувати цю тематику, так, серію цих світлин, чи, можливо, змінити образ?
Е, ну, насправді, в- велетень закінчився з початку війни. Е, тобто після початку війни я не зробив е, жодної фотографії велетня, але я почав робити нову серію, е, котра називається «Коріння». Е, там теж я е, використовую себе, е, е, я фотографуюсь оголений, але якщо у велетні я є центром е, того, що я вивчаю, то вже у форматі коріння я е, використовую себе тільки як екстру-, е, інструмент для вивчення чогось більшого, якоїсь етнічності. Е, я вивчаю, е, що таке бути українцем, національність. І, кстати, е, до речі, е, частину цих робот можна буде побачити у Києві після сьомого грудня у Пінчук арт-центрі.
Угу.
Я є номінантом Пінчук Арт Прайс дві тисячі двадцять другого року. Ось, і там буде дуже крутезна експозиція, от, на яку я теж скоро поїду.
І ви особисто там будете теж, так?
Так, так, я буду. Е, от. І ще хотів розказати, що в мене буде м, у другій половині грудня дуже, ну, величезна виставка в доповненій реальності. О, це новий формат. Е, ну, через додаток е, Барак Гелері. От, кураторкою є е, Наталія Дмитренко. Я обов'яз- обов'язково хотів про це розказати, тому що це, ну, е, це новий формат е, представлення мистецтва, ну, скажімо так. Тобто ви в додатку просто наводите на стіну, і у вас там з'являються картини, у вас там з'являються описи, якісь відео, звуки. І це дуже круто, я дуже чекаю, хочу сам побачити.
Клас, це дуже цікаво насправді.
Клас. Так. Е, Артеме, ми вам дуже дякуємо за те, що вийшли з нами на зв'язок.
І вітаємо з перемогою.
І вітаємо з перемогою, так, тому що це ще, ще одна і особиста перемога, і осо-, і перемога для е, України в світі фотографії.
Дякую, побачимось.
А я вам ще хочу особисто від себе сказати, я думаю, від Тимура також, від всієї нашої команди, е, Велике дякую і пишаємося тим, як ви говорите українською, і що ви не боїтеся, що ви маєте сміливість, і це прекрасно виходить у вас.
Дякую.
Ви прекрасно розмовляєте українською. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Артем Гумілевський, фотограф і переможець е, премії Global Peace Photo Award двадцять двадцять два. Клас.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.